Добрий день, малята! До нас сьогодні завітала гостя. Привітаймося з нею. Дружно, голосно скажіть: Добрий день! Добрий день! Цю гостю звати Мері. Вона завітала до нас із Франції. Хоче дізнатися, що це за країна, краси якої Мері ще не бачила, та які люди тут живуть. Малята, розкажімо гості про нашу країну. Де ми живемо? Так, ми живемо в Україні. Як ми називаємося? Українці. Яка наша мова? Правильно, українська. Дівчинка, яка живе в Україні, як називається? А хлопчик? Діти, Мері, мабуть, зголодніла? Розкажімо їй про те, які українські страви ми готуємо та їмо, та пригостімо її. Спочатку відгадайте загадку. Він усіх до себе манить, всіх збирає навкруги. Борщ на нього й кашу ставлять, ще й духмяні пироги. Так, це стіл. Стіл у нашій хаті завжди стоїть у найсвітлішому місці. Раніше столи були дуже великими. Чому? Спитаєте ви. Люди жили великими сім'ями. За стіл сідали всі разом. Довкола столу ставили лави. Стіл у хаті – це годувальник. За столом збиралася вся родина. Чим накривали стіл? Так, скатертиною. Хліб на рушнику завжди знаходився у центрі столу. Бо хліб на столі – це наша українська гостинність. Хліб усіх годує. З ним усе смачне – і борщ, і риба, і м'ясо. Який хліб є у нас? Так, чорний і білий. А що іще печуть із борошна? Пироги. А з чим ви любите пироги?
Покажемо Мері, як ми печемо хліб. Печу, печу хлібчик, дітям на обідчик. Меншенькому менший, старшенькому більший. Шусть у піч саджай виймай, усіх друзів пригощай. А які перші страви готують в Україні? Розповімо нашій гості про борщ. Назвіть овочі, потрібні для борщу. Молодці! Гарний у вас вийшов борщик. Насипемо тарілочку Мері. А що дуже смакує з українським борщем? Звичайно, пампушки з часником. А яка корисна страва є для дітей з молока? Молочна каша. Як називають кашу з гречкою? Правильно, гречана каша. А з рисом? Рисова каша. З пшоном? Пшоняна каша. З гарбузом? Гарбузова каша. Мері дуже здивувалася, що в нашій країні варять кашу з гарбузом. Вам вона подобається? А вже ж! Гарбузова каша в мисці золота, як сонце, що заглядає щодня у наше віконце. Візьмем ложки і скоріш кашу ласувати. Буде сила і здоров'я в кожного маляти.
Ще я хочу розповісти Мері і вам, малята, про наш український куліш. Його варили ще наші прабабусі. Колись козаки полюбляли варити куліш, бо його легко готувати не тільки вдома, але й під час походів. Тому він має ще одну назву – польова каша. Його варять з пшона, додають трохи картоплі, сіль. Готовий куліш заправляють салом і часником. А ваші батьки готують куліш? Подивіться, ось стоїть тарілка із млинцями. Якої вони форми? На що схожі? З чим ви любите їсти млинці? Пригостимо Мері найулюбленішим десертом українців – млинцями. А який найулюбленіший напій усіх українців? Узвар, так! Узвар не тільки смачний, а ще й корисний, адже його готують із сушених фруктів, яблук, груш, вишень, слив, родзинок, а також зі свіжих фруктів і ягід. Наша гостя Мері каже, що дізналася багато про нашу країну і про українців. Ми гарні, щедрі, гостинні, а страви в нас дуже смачні та корисні. Тепер вона розповість у Франції про все, що бачила та про що дізналася. До побачення, Мері! До наступної зустрічі, малята!